Всім привіт! Вітаю вас на каналі Резервне живлення житла. Сьогодні ми поговоримо про роботу праски. Зараз покажу, яка у нас наша праска. Ось така праска Tefal фірми Unlimited Pure. Якщо дивитися на характеристики, бачите, які тут є функції. три тисячі двісті ват, три тисячі двісті ват і заявлене споживання. Подивимося вже в процесі її тестування, що вона нам покаже. Зараз я налив в неї холодної води. Вона, дана праска є повністю холодна, тобто ми будемо її нагрівати з самого початку і до моменту, вже коли можна буде працювати. Тому переходимо до вимірювання, включаємо праску. Переходимо на нашу розумну розетку, яка покаже реальне споживання. Як бачите, зараз споживання розумної розетки нуль. І я включаю праску. Праска починає нагріватися. Ще ми цього не бачимо на розетці. Так, два і сім кіловата. Ну і зараз до моменту повного нагрівання ми поспостерігаємо за тим, як вона буде працювати. Чуєте, вона шумить. два і сім, фактично до трьох і двох поки що не дотягує. Режим у нас стоїть максимальний з парою. В принципі, все, все на максимумі. два і сім кіловата йде процес нагрівання. Так, праска нагрілася, виключилася. Зараз ми це побачимо і все, повністю праска загрілася, більше жодного споживання немає. Як чуєте, я зараз нею починаю прасувати. Зараз я це покажу. Так. Як бачите, хусточку я прасую. Вимірювання. Ну і бачимо, що а, появилося шістсот вісімдесят шість ват, вона трішки підігріла воду, коли я нею її перевернув. Зараз шістсот вісімдесят шість ват вона продовжує споживати, загріла цю воду і продовжується далі нуль. Тобто зараз я трішки нею попрасую, подивимося, що у нас буде. Ну, наприклад, попрасую оцей платочок і ми спостерігаємо, чи буде ще щось в процесі включатися, чи ні.
Так. Дану хусточку я вже перепрасував. Так, знову праска включилася, як бачите, знову її трішки треба підігріти. два і сім кіловат, дві тисячі сімсот шість ват. І вона знову виключилася. Знову нуль. Тобто ми розуміємо, що в процесі прасування праска застигає, починає знову підігріватися. Але тих заявлених три і два кіловата на ній немає, тому хто все-таки надумає щось прасувати на резервному живленні, про що я, ну, не дуже раджу, то от зараз, до речі, праска включилася, але не три і два кіловати взяла, трішки менше, вже один і чотири, знову піднялося до два і сім. Якщо ви плануєте все-таки її включати до резервного живлення, я не дуже раджу вам цього робити, краще прасувати тоді, коли є загальне світло, але якщо так, то ви бачите параметри, які вам потрібні.
Якщо говорити про середньомісячне споживання, то два і два кіловати, один кома шістдесят вісім кіловат на місяць. У жовтні ми використовували іншу розетку, ну,
для підключення праски, тому тут нуль. Бажаю вам всього доброго, дякую вам за перегляд.